Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Президент Вадим Красносельський знаходиться в російській столиці. На найближчі кілька днів заплановано низку заходів за участю глави Придністровської держави. Сьогодні Вадим Красносельський побував в московському храмі Христа Спасителя. Службу відправив патріарх Московський всієї Русі Кирил, який літургію відзначив сімдесят перший день народження. Після закінчення богослужіння Вадим Красносельський особисто привітав архієпископа. Держава і церква є основними нероздільними інститутами для народу. Ця симфонія дозволяє православним громадянам почувати себе впевнено в цьому постійно мінливому світі, рости духовно і морально, затверджуватися економічно, йдеться у вітальному адресі, який президент Придністров'я вручив патріарху. Вадим Красносельський зазначив, що, очолюючи Російську православну церкву, патріарх Кирил вивів на якісно новий рівень взаємовідносини духовної та світської влади, церкви та суспільства. Особливо президент наголосив на ролі архієпископа в розвитку міжрелігійної співпраці, творчої роботи заради миру між країнами та народами і на ниві зміцнення православ'я. Міст через Дністер в районі сіл Бичок, Гура, Биколи введено в експлуатацію. Ініціатива президента Вадима Красносельського зрушила справу з мертвої точки. Вперше за двадцять п'ять років почала роботу найважливіша транспортна артерія. Відкритий коридор вигідний в економічному плані не тільки Придністров'ю, а й Молдові і навіть Україні.
Довгоочікувана подія – урочисте відкриття мосту. Все стримано та лаконічно. Ні червоної стрічки, ні музики, нічого зайвого. Придністровська молдавська делегація відкривають важливий стратегічний об'єкт.
Этот мост соединяет
Цей міст з'єднує лівий і правий берег, поєднує економічну логістику. Це транспортна магістраль, це зручність для переміщення громадян. Це дуже добре, тим більше, що громадяни не раз зверталися з приводу відкриття даного моста. Дуже важливо, що при підписанні самого документа сторони гарантували не використовувати його у військових цілях. Це найголовніше. Найголовніше – мир.
Этот мост, мы знаем, что ключевое звено и самая магистраль, наверное, которая обеспечивает связь между Кишиневом и Тирасполем.
І цей міст – ключова ланка, яка забезпечить зв'язок між Кишиневом і Тирасполем. Це є ланка міжнародної дороги М чотирнадцять.
Это является звено международной дороги М четырнадцать.
Я думаю, що це один з перших результатів, і я впевнений, що вони будуть і надалі.
Міст охороняють миротворці, є відповідний режим переміщення по ньому, і він зберігається для убезпечення регіону. Перешкод для переміщення машини людей не буде, запевнив глава держави. А ось вантажні транспортні засоби почнуть тут їздити через місяць. Такими є вимоги технічних фахівців. Протягом тридцяти днів вони будуть спостерігати, тестувати об'єкт, а потім винесуть рішення, і тоді тут з'являться великовантажівки.
Самое главное, что та инициатива, которая была предложена приднестровской стороной, президентом Приднестровья, на уровень международных участников переговорного процесса, была полностью поддержана.
Найголовніше, що ініціатива, запропонована придністровською стороною, президентом Придністров'я на рівні міжнародних учасників переговорного процесу, була повністю підтримана.
Важно, что молдавская сторона пошла навстречу здравому смыслу и была готова создать условия для нормального развития транспортно-логистических связей на уровень международных участников переговорного процесса, была полностью поддержана.
Важливо, що молдавська сторона пішла назустріч здоровому глузду і була готова створити умови для нормального розвитку транспорту-логістичних зв'язків.
Це хороший стимул і для вирішення багатьох питань в принципі, і цей міст відкриває рух вперед, тому що питань багато, від яких залежить життя простих людей, їх треба вирішувати.
Відкриття мосту – впевнений крок вперед, відзначає президент Вадим Красносельський. Ще один крок у вирішенні старих проблем.
Дерево – душа героя. Акція з такою назвою вперше пройшла в Рибниці. До Дня міста біля меморіалу слави захисникам вітчизни висадили березовий сквер.
двадцять першого листопада виповнюється триста вісімдесят дев'ять років з дня заснування північної столиці. Напередодні дня народження місто згадує своїх героїв. сорок беріз за кількістю загиблих в Афганістані та в ході Придністровського збройного конфлікту висадили сьогодні біля нового пам'ятника.
Высаживал деревья с чувством гордости, наверное.
Висаджував дерева з почуттям гордості, це пам'ять.
И память будет какая-то тоже и если что, потом через лет десять можно будет прийти и посмотреть, как это дерево выросло.
Потім через років десять можна буде прийти і подивитися, як це дерево виросло.
И символично то, что мы даем дань памяти защитникам Приднестровья именно в преддверии Дня города, потому что именно благодаря им, их подвигу, их жертве мы можем сегодня жить в нашем городе под мирным небом.
Символічним є те, що ми віддаємо данину пам'яті захисникам Придністров'я напередодні Дня міста, тому що саме завдяки їм, їхньому подвигу, їхній жертві ми можемо сьогодні жити в нашому місті під мирним небом.
Высаживая деревья, мы, что самое важное, даем дань памяти нашей республике и облагораживаем наше.
Они погибли в бою, отдав свою жизнь, чтобы мы как жили, процветали, и чтобы наша республика жила дальше.
Вони загинули в бою, віддавши своє життя, щоб ми жили, процвітали і щоб наша республіка жила далі.
Я когда садила это дерево, я была с большой, с большим уважением и гордостью за них.
Я садила це дерево з великою повагою і гордістю.
Сквер висадили з ініціативи державної адміністрації за участю партії «Оновлення», студентів і школярів. У такий спосіб рибничани вирішили облагородити рідне місто і віддати данину пам'яті його героям.
Они всегда живы в наших сердцах, чтобы родственники, друзья этих наших земляков всегда чувствовали поддержку как на уровне власти и на уровне общественности вот, проведением таких.
Вони завжди живі в наших серцях. Потрібно, щоб родичі, друзі наших земляків завжди відчували підтримку на рівні влади і на рівні громадськості, на рівні проведення таких заходів.
первого августа был открыт мемориал славы защитникам Отечества, поэтому вот и такие э, акция «Дерево.
першого серпня був відкритий меморіал слави захисникам вітчизни. Тому ось і такі акції «Дерево душа героя» має характер патріотичного виховання нашої молоді.
Душа героя» носит такой характер патриотического воспитания нашей молодежи.
На кожне дерево повісили табличку з прізвищами воїнів, афганців та захисників Придністров'я.
Затяжний сигнал автомобіля, розбиті фари і покручений корпус. Ні, це не аварія. По всій республіці пройшла акція вшанування пам'яті жертв Д Т П. Придністров'я разом з усім світом таким чином закликає водіїв і пішоходів бути обережними на дорозі.
Щороку в третю неділю листопада у всьому світі відзначають День пам'яті жертв Д Т П. Вулицями міст возять пошкоджені в аварії автомобілі. Вони служать нагадуванням про безпечність за кермом.
Так же, как и во всем мире, данная акция проводится у нас в республике.
Так само, як і в усьому світі, дана акція проводиться у нас в республіці. Вшановуємо пам'ять жертв Д Т П, загиблих людей. Також висловлюємо співчуття близьким, родичам і звертаємося до всього суспільства з метою попередження і припинення таких дорожньо-транспортних пригод.
В акції беруть участь і юні інспектори дорожнього руху, допомагають співробітникам ДАІ, роздають листівки, закликають водіїв бути акуратнішими на дорозі. Особливо школярів вразив автомобіль, точніше, купа металу, яка колись була засобом пересування.
Когда мы увидели это,
Звичайно, коли ми побачили це, багато було емоцій. Це дуже страшно, коли ось таке відбувається. Лобове скло взагалі просто вибито.
я считаю, что это тоже очень важно.
Я вважаю, що дуже важливо проводити такі заходи, які нагадують людям про те, що все-таки треба дотримуватися правил дорожнього руху, а пішоходам бути акуратнішими на дорогах.
Акція пройшла по всіх містах Придністров'я. У Тирасполі зупинилися не тільки в центрі, але й в Жовтневому мікрорайоні. За цей рік в республіці сталося п'ятдесят три Д Т П. Поранення отримали дванадцять дітей, двоє загинули. Опівдні в небо відпустили тринадцять чорних і білих кульок. Стільки життів забрали Д Т П в республіці в цьому році. В пам'ять про них хвилина мовчання автомобільною мовою.
Минула декада для української громади республіки пройшла під знаком української мови. дев'ятого листопада урочистими та творчими заходами ми відзначили День української писемності та мови, День пам'яті преподобного Нестора Літописця, з якого, як вважають дослідники, і починається писемна українська мова. У Ближньохутірській середній школі тиждень завершився літературно-музичною композицією, присвяченою творчості видатного українського поета Андрія Малишка.
Знаменита в Україні і в нашій республіці пісня про вчительку. Сьогодні її виконують учні початкових класів. Однак мало хто знає, що слова написав саме Андрій Малишко. Загалом поезія цього видатного майстра слова завжди асоціюється з піснею. Його мудрі мелодійні вірші, що зворушують серце, легко лягають на ноти.
Знімався в фільмі «Літа молоді», де герої фільму юнак і дівчина їхали на даху вагона у Київ. Там ну, розповідалося, що хлопець розгорнув рушник, у який мати завернула йому нехитрий сніданок, і він пригостив свою супутницю.
Дійсно, поет пригадав, як мати, проводжаючи на війну, загорнула йому в далеку дорогу хліб у вишиваний рушник, бажаючи йому щастя й долі.
Одна безсонна ніч, і на ранок з'явився один з найпопулярніших його творів – пісня про рушник. Вона блискавично облетіла всю країну і досі зачаровує усіх своєю безмежною любов'ю до матері та до батьківщини. Найповніший талант Андрія Самійловича Малишка розкрився в роки Великої Вітчизняної війни. Він служив військовим кореспондентом, часто друкував статті, нариси, вірші, репортажі.
В роки Великої Вітчизняної війни Тільки він йшов не з рушницею, а з олівцем. Він був кореспондентом. Андрій Малишко писав про своїх товаришів або там, ну, в газеті для того, щоб піднімати всім дух.
Десятикласники із захопленням розповідали про біографічні та творчі сторінки життя поета, декламували його вірші, виконували пісні, написані Малишком, і навіть підготували ніжний та красивий танок.
Поет Андрій Самійлович Малишко, для нас він залишається творцем життя, молодості, любові. Він помер сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Йому було п'ятдесят сім літ, але його вірші, його скроні, як і його вірші, вони залишалися молодими.
Останні думки його були про стежку, яка вела до батьківського дому. І тому він вирішив написати пісню «Стежина». Це, е, моя стежина, вона у кожного своя. Ця стежка веде кожного у широкий світ. Е, до неї можна повернутися лише у спогадах, бо дитинство і молодість не повертаються.
Подібні заходи у Ближньохуторській середній школі вже стали традиційними. Вони дають можливість учням доторкнутися до вічного і прекрасного української поезії.
А ми знайомимо їх з життям, з діяльністю знаменитих людей і, звичайно, з їх творчістю, тому що іменно на їх творчості ми виховуємо і патріотизм наших дітей, і любов до рідної батьківщини, любов до своєї матері, любов до свого рідного села. Адже якщо ми говорили сьогодні про Андрія Малишка, то так, як писав Андрій Малишко про своє село, про свою хату, про висловлював свою любов до матері, мені здається, що так жоден поет не писав.
У Ближньохуторській середній школі українську мову вивчає переважна частина учнів. Усі вони, кажуть учителі, залюбки беруть участь у різноманітних конкурсах та подібних заходах.
Грандіозним завершенням низки заходів, присвячених Дню української писемності та культури в Придністров'ї, став фестиваль «Пшеничне перевесло». Напередодні він зібрав сотні шанувальників народних пісенних традицій. Щороку на цю подію чекає нове місто республіки. Планували, що цьогоріч він пройде в Бендерах, але в останню мить вирішили, що свято пісні зустрінуть в Григоріополі. Дійсно, «Пшеничне перевесло» – це справжнє свято для українців Придністров'я. Фестиваль проходить вже в чотирнадцяте, цього разу в Григоріополі, в будинку культури та спорту. Що цікаво, як відзначають самі артисти, головне, для чого вони сюди приїжджають, так це щоб зустрітися та поспілкуватися зі своїми творчими колегами, почути, може, якихось нових пісень, а перемога або призові місця – це скоріше як приємний бонус для них. В залі будинку культури пролунали близько п'ятдесяти музичних номерів. Відкрили фестиваль господарі свята григоріопольські колективи.
Загалом на пшеничне перевесло приїхали колективи та артисти зі всіх куточків Придністров'я. Були серед них і постійні учасники, а також новачки. Для вокального ансамблю «Терновчанка» це був дебют на фестивалі. Що цікаво, у колективі співають не лише українські пісні.
Поем мы молдавские.
Співаємо ми і молдавські, і російські пісні – це основна частина нашого репертуару. Обов'язково виконуємо українські пісні, тому що їх просто неможливо не співати. Вони мелодійні, красиві, тому, напевно, і вирішили взяти участь у цьому фестивалі, познайомитися ближче з культурою українського народу.
Фестиваль тривав чотири години непреривного співу української пісні. Що цікаво, серед учасників було багато і зовсім юних виконавців. Загалом, як кажуть організатори та представники журі, артисти поставилися до конкурсу серйозно. Вразила і різноманітність пісень та якість їх виконання.
І майстерність виконавців, які приймають участь в цих конкурсах, дійсно зростає. Просто особливо останнім разом, це було десь рік тому, я взагалі отримав велике задоволення від, від наших виконавців. І можу сказати, що наші українці знаходяться на правильному шляху.
Якщо згадати перші фестивалі і е, сьогоднішній, то можна сміливо заявити, що рівень виконання, особливо культура виконання, зросла, зросла набагато. Якщо раніше це був просто такий е, стиль виконання, скажімо, як люди збираються за столом чи десь у гурті, то зараз це набагато високий культурний рівень. Про це говоримо не тільки ми, але й наші гості з України.
Багатим свято було і на почесних гостей. Навіть жартували, що захід можна було поділити на дві частини – фестиваль вітальних слів та безпосередньо фестиваль української пісні. Крім поважних представників від Придністров'я, завітали гості з України.
Що мені завжди подобається, це е, автентичний спів. Спів, можливо, і без музичної, без музичного супроводу. От, е, і відчувається, що це варіанти народних пісень. Я знаю, в основному ці народні пісні я знаю, але того із центральної України ті варіанти, і інша, можливо, трохи мелодія, але в цьому і цінність, що саме тут зберіглися саме такі варіанти і саме такі мелодії. От, і тим вони дорогі, що це грань одного великого е, таланту нашого народу, саме оця найбагатша пісенна спадщина, яку ми зберегли, і дай Боже, щоб воно ніколи не зникло ні на теренах тієї України, ні тут, де живуть українці. Нас єднає і мова, і пісня, і ми ніколи не будемо не те, що ворогати, ворогувати, але не можемо бути окремо, оскільки в нас є дуже багато спільного.
Це вже другий захід за участю українських культурних, мистецьких діячів. Впевнений, що ця кількість Візитів, звичайно, буде мати і якість, і ці домовленості, які досягаються, досягаються за участю і наших громадських об'єднань, і за участю інших рівнів взаємодії. Це все має принести позитивні наслідки, перше за все, саме в галузі, в галузі культурно-творчого обміну.
На завершенні фестивалю журі визначило призерів та переможців пшеничного перевесла. Також вручили головну нагороду свята – Гран-прі. Щасливчиком став дует із Слободзеї Людмила Співак та Карина Хортоломей. Всіх учасників відзначили дипломами та почесними грамотами, а також символічними подарунками. Як підкреслюють організатори, наступний фестиваль пройде у Бендерах. Більш докладно про свято української пісні українська редакція розповість у програмі «Рідні обрії» у неділю третього грудня. На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемося завтра о сімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!